Всі, хто був при Януковичі або бодай один раз притягався до відповідальності, мають бути люстровані і звільнені. Ну, у нас Татаров, який своїм ротом татарівським артикулював питання того, які там злочинці самі себе стріляли на Майдані, а зараз зам голови Офісу президента. При тому, що, на мою думку, він як мінімум має бути випертий взагалі з системи, максимум притягнутий до відповідальності. Бо його дії під час того, як Захарченко був міністром внутрішніх справ, Захарченко людина Януковича, вони були, ну, пособництво, це називається пособництво. Ці люди зрадили державу, я про Януковича і його прихвостнів, а ці їм допомагали. А зараз ми воюємо, і президент розповідає про якихось чеченців, яких відстрілював Татаров, мається на увазі кадирівців, безумовно, бо чеченці воюють і на нашому боці. Ну, трошки, але це блеф, це неправда.